Чому жінкам обов'язково народжувати?
От природы организм женщины рассчитан на цикл беременность, роды, лактация.
Як правильно голити ноги?
Всі дівчата на початку весни, краще так не робіть.
Та що буде з жінкою, якщо вона одягне джинси?
Третье. Женщина, носящая короткие обтягивающие одежды, особенно джинсы или синтетику, наносит вред своему организму.
Знаєте, коли я говорив в минулому відео, що гірше вже не буде, буде. Буде значно гірше. Я зібрав для вас цього разу особливі відео. Це офіційно чемпіони світу з крінжі. І одразу хочу познайомити вас з чемпіоном в надтяжкій вазі. Відео про те, що жінкам робити не можна.
Мужчина воспринимает полуголую женщину не как будущую мать или возможную жену, а просто как объект для вожделения.
Я ж попереджав, що це буде дуже складно. Чи правильно я розумію, що діти при народженні, якщо вони не вилізли з мамки в костюмі Діор, теж провокують батю? Ну а що, вона ж оголена? Хто знає, чого це вона так роздяглась? Може, вона так натякає на щось?
Второе. Женское оголение – главная причина изнасилований и педофилии.
Ну, звичайно, от вам і відповідь. Ось музей жертв насилля, я про нього вже згадував в одному з минулих відео. Ви що хочете сказати, що маленька дівчинка в жару плюс 40, яка сиділа та гралась під домом на майданчику, провокує тим, що в неї плечико оголене?
Третье. Женщина, носящая короткие обтягивающие одежды, особенно джинсы или синтетику, наносит вред своему организму. Сдавливаются органы малого таза, нарушается кровообращение. Отсюда многочисленные женские заболевания, которые чудесным образом проходят при переходе на свободную экологически чистую одежду. Что уже говорить о коротких юбках, которые молодые девушки носят в любую погоду, думая, что циститы, различные заболевания мочеполовой системы и почек у них потом берутся из воздуха.
Та тут навіть логіки вже ніякої немає. Джинси, значить, в нас здавлюють органи. А вирішиш одягнути юбку? Цистит. А що тоді одягати жінкам? І одразу зустрічне питання: а чому тоді 99% чоловіків ходить в джинсах? В нас що, органів нема, чи вони не так працюють? А на додачу виходить, що якщо дівчина одягне коротку спідницю, то так, вона провокує. Бо це вже вважається оголенням. Давайте вже в паранджу одягати жінок, а чого ні? Пропоную ввести нове правило. Женщині можна виходити на вулицю лише в супроводі чоловіка. Десь я таке вже бачив, навіть не можу згадати де. Ах, да, точно, в Ірані.
Четвертое. Женское оголение провоцирует измены мужчин, ведь он подсознательно постоянно сравнивает свою жену с другими женщинами, фактически полуголыми, а значит доступными.
Так а якого дідька в цьому знову винна жінка? Хіба це не проблема чоловіка, якщо він бачить іншу жінку і одразу бажає на неї накинутись? Це говорить про те, що чоловік не контролює свої потуги. Отже, його треба до кінолога сводити. Навчити командам «ні» та фу. У мужчин є інстинкти, як у природі, это не изменить. Ну раз у тебе є інстинкти, то апорт, мальчик, м'ячик принеси. І знаєте, в мене є перевага над жінками в контексті цього відео. Я теж чоловік, і я прекрасно знаю і розумію, як працює чоловіче тіло. І знаєте, який я висновок можу вам сказати як мен? Для того, аби в тебе не було інстинктів, тобі потрібен інтелект. Але тут є проблемка. Інтелект дається при народженні. І найжахливіше у цій ситуації усвідомлювати, що такі ж реально десь ходять посеред нас. Далеко за прикладом, як завжди, ходити не треба. Ось новина про те, що в Черкасах діди займаються непристойними речами на пляжах. Пропоную почитати коментарі. Треба на пляж одягати пляжний одяг, а не одні вірьовки. Чоловіче, так пляжний одяг це і є одні вірьовки. На пляж ідуть загорати. Неможливо загорати в закритому одязі. В чому тоді сенс іти на пляж? Чи жінкам тепер паранджу і на пляж треба одягати? Ну щоб ну от наверняка. А що тут поганого, нехай сприймають це як комплімент. Комплімент. Те, що на тебе наярює старий дід, це комплімент. А психіатра він теж потім буде оплачувати. А тепер ми вмикаємо музику з Атаки Титанів, тому що настав момент подякувати всім своїм спонсорам, тим, хто підтримує мене на Патреоні, та особливо тим, хто підтримує на BuyMeACoffee. Всі спонсори бачать відео на декілька днів раніше, без цензури. А я окремо хочу подякувати Ярославу Характернику та Божественній Маріні. Ви уже офіційно легенди мого каналу. Що ж, тепер пропоную обговорити найгарячішу тему цього тижня – жіночі вагони. Особисто я вважаю це надзвичайно чудовою ініціативою. Так, я розумію, що я тепер буду ще в меншій безпеці в вагонах, де лише одні чоловіки. Але я радію, що жінки тепер будуть відчувати хоча б якусь безпеку, де ніхто не буде давати храпака, наче ми на концерті. Ніхто не буде бухати, як в останній раз, і не лізти со словами: «Эй, ну малая, а чо ти не хочеш познайомитися з перспективним 60-літнім молодим чоловіком?» Але я вам вже по традиції пропоную почитати коментарі. Крок назад у середньовіччя, нове гендерне розділення не веде нас до безпечного світу з рівними правами. Якщо ви вже заїкаєтесь за середньовіччя, то я вам хочу нагадати, що жінки в середні віка були лише інкубатором для виносу хлопчика. Коли селище завойовували, жінок гвалтували, а потім викрадали в рабство. Яким чином це можна порівнювати з тим, що жінки хочуть відчувати себе зараз в безпеці і мати окремий вагон? Там хтось написав, що треба тоді окремо вагон для курців, а якийсь алкаш відповів, що треба ще й купе з міні-баром, і щоб в кожному вагоні було купе розпусти з мілфами. От саме через таких чоловіків жінкам і потрібні окремі вагони. Тому що ці істоти дивляться на жінку не на як людину, яка просто їде з ними в потязі. Вони сприймають їх як тьолочок, з которыми можна пофліртувати. Коли він проснувся, а ти ще спиш. Що ви бачите перед собою? Це зґвалтування. По суті, нет. Все зависить від личного восприятия. Зрозуміли, так? Не мастурбував посеред вулиці, а виразив свою повагу. Не вкрав ваші гроші, а звільнив гаманець від ваги. Не зґвалтував, а дозволив вам зайнятися з ним коханням. Ну це ж просто від сприйняття залежить. От фемки тупі, понапридумували собі всякої херні. От якби просто сприйняття змінили, життя б стало значно краще. Чоловік утренною фіззарядкою займається, ето клас. Перекладіть, будь ласка. Ось що може стати з людиною, у якої досі є язик Але немає мови. А якщо серйозно, то перед вами чудовий приклад повної відсутності активної згоди, що насправді карається законом України. І так, це ніколи не може бути жартом. Спочатку активна згода, а потім вже кататись.
От природы организм женщины рассчитан на цикл беременность, роды, лактация, а не на постоянную овуляцию. Неиспользование репродуктивной системы ни к чему хорошему не приводит. По статистике, нерожавшие женщины входят в группу риска по раку матки, яичников и молочных желез.
Боже, ну що це за бредятина? По-перше, організм жінки не розрахований на цикл вагітність, роди, лактація. Вибір мати дитину чи ні залежить індивідуально від кожної людини. І хоч жіночий організм має цю репродуктивну функцію, проте відсутність вагітності ніяким чином не шкодить цьому самому організму. Але якраз вагітність може дуже сильно нашкодити здоров'ю матері. Це і розтягнення, інфекції, крововиливи і купа інших речей. То що тоді краще, постійна овуляція чи на той світ відправитись? Ну і взагалі, що значить постійна овуляція? Жіночка, ви хоча б про себе читали колись книжки, там, я не знаю, якісь. Овуляція триває в середньому 24-48 годин. Двоє суток. Але постійна. Та люди не кури, щоб з них яйця випадали. Якщо не відбувається запліднення, починається менструація. Це називається жіночий цикл. Пробуйте не бути постійно вагітною і дізнаєтесь, як це. Жінки, що не народжували, входять в групу ризику по раку матки, яєчників і молочних залоз. А жінки, які народжували, можуть втратити зір. Але от оці групи ризику, ну це ж реально про що завгодно можна сказати. А ви знали, що 99% людей, які пили воду, помирали? А 85% людей, що ходили в туалет, їли їжу.
Любі чоловіки, використовуйте, будь ласка, змазку на водній основі. Це набагато приємніше, ніж ось так ось на суху.
Ну ось ви зараз не здогадаєтесь, що з цим відео не так. А насправді з ним все так. Це класна порада. Проблема тут в коментарях. Мужчині, используйте, пожалуйста, живые куклы, а не тот дешевый китайский пластик. Чел буквально прирівнює всіх жінок до живих ляльок. Хтось ще бажає заперечити потрібність окремих вагонів в потязі? В живой смазка прилагається. Усвідомте, що ваша мама, сестра чи донька може просто їхати в автобусі в школу чи на роботу, а отака істота буде дивитись на неї і бачити в ній живу ляльку, в якої смазка прилагається.
Мужчина – это божественное создание, а за ним надо ухаживать, любить.
А женщина не божественное создание?
Женщина принадлежит мужчине.
Це що, ранні прояви деменції? Що верзеться пані? А можна якось так зробити, щоб ніхто нікому не принадлежав? Чи ще еволюція це не заклала? З інстинктами впоралася, а от до цього не дійшла. Ми вчора йшли по вулиці і бачили чувака під селями, який напівоголений бігав по центру міста. До нього що, Бог особисто зійшов? В мене є чудова кімната, пані, для вас. Тут вас всі будуть слухати і всі будуть погоджуватись. Іноді сам Бог буде приходити і такий: да-да, це я так сказав, я молодець, І ти молодець, що всім проповідуєш. Бо знаєте, чим більше я озираюсь довкола нашого світу, тим частіше приходжу до думки, що якщо Бог і був колись, то, побачивши те, що тут роблять люди, відхрестився і залишив це місце, аби воно само себе знищило. Наш світ мався розвиватись, ставати кращим. Кажіть, ми точно правильно рухаємось. Ну і на відео нажміть, там теж дуже прикольно.